Наші діти нас відчувають. Вони до певного віку знаходяться в нашому енергополі. Якщо з дитиною щось відбувається, в неї якісь страхи, вона чогось боїться, вона стидається розмовляти, дружити, в неї якийсь стрес, якась депресія, або вона агресує, то це означає, що вона зеркалить тебе, твій внутрішній стан. Тому одразу працюй з собою. Не шукай психолога для дитини, а допоможи собі. І ти побачиш, як твоя робота над собою, з твоїми внутрішніми страхами, з твоїми внутрішніми переживаннями, з твоїм внутрішнім станом, як вона пропрацює тебе, допоможе тобі, і як твоя дитина зміниться. В мене дочка, їй 12 років, і я знаю, про що говорю. Тому почни вже зараз працювати над собою, якщо ти бачиш, що твоїй дитині щось не гаразд.